Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як установити Windows 10 на комп'ютер або ноутбук з загрузочної флешки. Її бажано створити за допомогою програми Rufus або будь-якої іншої програми, яка дозволяє це зробити. Для початку необхідно поставити флешку на перше місце в меню запуску, тобто або зайти в BIOS і поставити флешку саме на перше місце, або скористатися одноразовим меню запуску. Для цього потрібно натиснути клавіші для різних материнських плат та різних ноутбуків. Зараз вказані клавіші на фото, які необхідно натиснути. На початковому етапі установки потрібно обрати мову та розкладку клавіатури. Я залишу українську. Далі натискаємо «Інсталювати зараз». Потрібно ввести ключ продукту, якщо він у вас є. Якщо немає ключа продукту, то ви можете активувати Windows пізніше і натиснути «У мене немає ключа продукту». Потрібно обрати редакцію. Я оберу Windows 10 Pro. Цей варіант підійде для більшості користувачів. Але якщо у вас слабий комп'ютер, ви можете обрати Home або Home Single Language. Ця версія набагато легша і ваш комп'ютер буде працювати швидше. Натискаю Далі. Тут потрібно прийняти всі умови ліцензії. Потім необхідно натиснути Настроювана інсталяція, тобто інсталяція начисто з нуля. Далі необхідно створити диск C та диск D з нерозміщеної області. Для цього натискаю Створити. Пишу, який об'єм пам'яті я хочу задати для диска C.
Система нас попереджає, що буде створений також додатковий розділ завантажувальний. Після цього необхідно створити диск D з решти нерозміченої області. Далі переходимо на диск C і натискаємо кнопку Далі. Тепер почалася інсталяція Windows. Необхідно почекати хвилин 10-15, і комп'ютер також декілька разів перезавантажиться в процесі установки. Зараз комп'ютер перезавантажиться. Коли відбувся повторний запуск, системі необхідно встановити драйвери пристроїв та запустити служби. Цей процес також займе деякий час. І система ще раз перезавантажиться. Після запуску системи першого потрібно налаштувати параметри. Для початку обираємо регіон. Потім необхідно обрати другу розкладку клавіатури. Англійська вже додана за замовчуванням. Я оберу українську. Можна також додати ще одну розкладку. Я пропущу цей пункт. Тепер потрібно системі встановити ще деякі оновлення. Після цього обираємо «Налаштувати для особистого використання». Далі необхідно ввести облікові дані Microsoft або створити аккаунт. Також можна скористатися автономним обліковим записом. Я оберу цей варіант.
Натискаємо обмежені можливості, це щоб пропустити вхід в обліковий запис Microsoft. Далі введіть бажане ім'я, будь-яке. Після цього можна задати пароль. Далі я погоджуся з усіма умовами конфіденційності. Також можна обрати додаткові параметри, як саме ви будете використовувати комп'ютер. Тепер системі необхідно створити папки користувача, такі як робочий стіл, мої документи, музика, відео і тому подібне. І після цього система запуститься. Все, відобразився робочий стіл, це означає, що система повністю інстальована та готова до роботи. Дивіться також інші мої відео та підписуйтеся на мій канал, там буде ще багато цікавого.